Ця книга про атомне пекло, про наших мужніх земляків, які ризикували здоров'ям та власним життям, виконуючи чорнову і небезпечну роботу навколо зруйнованої електростанції. У зоні ЧАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому побували чотири тисячі криворіжців. То була непроста робота в умовах сутички з досі незнайомим та невидимим ворогом радіацією.
А як сама ідея з'явилася? Ми от з Миколою Кириловичем Дабіжевим це обговорювали, тему афганську, Чорнобилем. І зійшлися ми нарешті з Олексієм Миколайовичем Цибанем, головою організації «Союз, Союз Чорнобиль», Криворізької організації. Ударили по рукам, як кажуть, і е, практично разом цю книжку написали. Він забезпечував зустріч з чорнобильцями.
Письменник не лише представив новий твір, а й запросив на презентацію героїв своєї книги. Військовий льотчик Віктор Ховайба одним із перших побачив горезвісний четвертий енергоблок крізь ілюмінатор спецвертольота радіаційної та хімічної розвідки.
Мы два дня первых летали, порядка тридцати вылетов, потом мы сидели в ожидании тридцатого апреля до особой команды, потому что уже начали засыпать наши же ребята, авиация, вертолетчики туда, со всего Союза шли вертолеты. Первые начали тоже с Белоруссии, как и мы. Нам со своей замером радиации уже, так сказать, нас меньше пускали, меньше кидали везде. Начали засыпать песком, свинцом.
Три десятки вилітів Ховайби у перенасичену радіацією зону відзначено військовим орденом за службу батьківщині третього ступеня.
Первые дни много было неразберих, лишних команд и так далее, и так далее. Потому что само руководство не знало, какие меры предпринять. И в первые дни основная задача стояла узнать, какая хотя бы где радиация. Вот уже после второго или третьего дня обозначили тридцатикилометровую зону, самая опасная, радиационно опасная. Потом уже дальше начали обследовать. Руководство даже в Киеве, в Москве и так далее. Это же все не только мы замеряли радиацию, наземные силы различные там, они тоже замеряли, все это сопоставлялось по времени, по местности и так далее. Поэтому хотя бы сначала и какие действия предпринять, чтобы очередные выбросы не были.
У травні вісімдесят шостого майор медичної служби Павло Легун інспектував придатність для вживання продовольства, що надходило у зону ліквідації наслідків аварії.
Приходилось рыть это, блиндажи типа того, вот как на фронте. Бревна завозили, укрывали, засыпали брезентом и землей, чтобы вот, ну, обезопасить продовольствие. В условиях аварии на атомных станциях у нас никаких руководств не было. Не было никаких нас ни, ни норм, допустим, ничего. Только десятого мая нам с Москвы поступили, вот, и мы, конечно, тогда за голову взялись. <clears throat> То, что я смотрел продовольствие на условиях военного времени, это было допустимо.
Вот. А оказывается, что в условиях, э, там идет период распада совсем другой. Это уже недопустимо, и мы тогда начали принимать более жесткие меры для того, чтобы не попадали эти продукты в организм этого человека.
Кожна людина – це легенда. От В'ячеслав Проліс. Представляли, ви уявляєте, який, що він там зробив в Чорнобилі, що його представляли до звання Героя соцпраці. На жаль, не дали, дали орден, обійшлися орденом Червоного прапора, трудового Червоного прапора. Копає він рів, і тут до нього підскакує адміністративний, каже, швиденько звідси, не можна тут копати. А треба було б копати, щоб води не йшли в Прип'ять радіаційні. І його насильно майже перегнали ескаватор більше до Прип'яті, він там копав. Настільки була серйозна обстановка.
А виходу в світ своєї чергової книги письменник Володимир Бухтіяров завдячує голові міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Олексію Цибаню, фінансовим спонсорам та самим ліквідаторам за посильний внесок у проект, який, на думку автора книги, матиме продовження.
Ми зараз з, з Цибанем Олексієм Миколайовичем працюємо над книгою про тих, хто помер. Як причина став Чорнобиль.
Хто є хто посеред нас та який слід залишать наші співвітчизники на суспільній ниві, намагаються з'ясувати сучасні літописці.
Ось у мене в руках книга Володимира Бухтіярова «Серцем на бунтівний атом». Хотів би кілька слів сказати про автора. Знаю давно його, і е, те, що він знаний не лише в Кривбасі, а далеко поза межами, це незаперечно. І що мене приваблює, тема Великої Вітчизняної війни, тема афганська, тема чорнобильська. І я для себе зробив дуже цікавий висновок. І там, і там, і, і тут є отой лейтмотив, це обов'язок, це присяга, це виконання, це е, виконання, дуже серйозний підхід до, до, до цих питань. Дуже важливо розуміти оцей обов'язок, оцей е, нашому молодому поколінню зараз. А стосовно Чорнобиля, ви розумієте, це така техногенна річ, що завжди вона для всіх нас служить якоюсь такою пересторогою берегти землю, берегти, берегти країну, берегти те місце, де ти живеш, де ростуть твої діти, де повинні виховувати цілі покоління. І я думаю, що доречно і дуже актуальна ця, ця, оця, оця книга.